Завдання. Поділіть у стовпчик 68 на 2. 68 ділене. 2 дільник. Знайти треба частку. Поділити у стовпчик. 68 поділити, таку вертикальну лінію проводимо, на 2, проводимо горизонтальну лінію, напишемо під нею відповідь. Починаємо. 6 десятків, 8 одиниць поділити на 2. Спочатку 6 ділимо на 2. Мабуть, це по 3. Перевіряємо. 3 помножити на 2 – 6. 6 мінус 6. Знак дорівнює. Трішки таку довшу рисочку проводимо. 6 мінус 6 – 0. Зносимо цифру 8. Число 8 треба поділити на 2. Мабуть, це по 4. 4 помножити на 2, перевіряємо 8. Віднімаємо 0. 34 – це відповідь. Це частка від ділення двох чисел. А зараз ми поділимо число 460, вертикальна риска. Спочатку на 4, горизонтальна риска. Потім 460 поділимо на 2, горизонтальна риска. Потім 460 поділимо, вертикальна риска, на 5. Горизонтальна риска, там відповідь нижче буде. А потім 460 поділимо на 10. Почнемо. 4 поділити на 4 – це по одному. Перевіряємо: 1 помножити на 4 – 4. Віднімаємо. Горизонтальну риску трішки довшу робимо. 4 мінус 4 – 0. Зносимо цифру 6. Число 6 ділимо на 4. Це, мабуть, по одному. Так. 1 помножити на 4 – 4. Віднімаємо. Горизонтальну риску трішки довшу робимо. 6 мінус 4 – 2. Дуже добре, 2 менше, ніж 4.
То правильно ми вибрали одиничку. Зносимо цифру 0. 20. Поділити на 4 – це 5. Перевіряємо. 5 помножити на 4 – 20. Віднімаємо 0. 115 – це частка від ділення 460 на 4. І в умі швиденько перевіряємо, чи правильно ми розв'язали приклад. 115 помножити на 4. Це трішки більше, ніж 400. Угу, правильно. Ділимо далі. 460 на 2. 4 поділити на 2 – 2. Перевіряємо. 2 помножити на 2 – 4. Віднімаємо. Рисочку трішки довшу. Ще на одну цифру. 4 мінус 4 – 0. Зносимо 6. 6 поділити на 2 по 3. 3 помножити на 2 – 6. Віднімаємо. Знаходимо відповідь 0. Дуже добре. Зносимо цей 0 і ділимо його на 2. 0 поділити на 2 – 0. Відповідь 230. Перевіряємо. 230 помножити на 2. Так, це 460. Якби ми забули про цей 0, то вийшло 23. А 23 помножити на 2 – це лише 46. Зрозуміли? 46 ділимо на 5. 460 ділимо на 5. Але 4 на 5 не ділиться. То треба одразу ділити 46 на 5. Це, мабуть, по 9. 9 помножити на 5 – 45. Віднімаємо і на одну цифру ще довшу рисочку горизонтальну. 6 мінус 5 – 1. 4 мінус 4 – 0. Не пишемо навіть. Зносимо цифру 0. 10. 10 поділити на 5 – 2. Перевіряємо. 2 помножити на 5 – 10. Віднімаємо 0. Частка від ділення дорівнює 92. 460 поділити на 10. 4 на 10 не ділиться, 46 ділиться. Це по 4. 10 помножити на 4 – 40. Віднімаємо. Ви вже зрозуміли, чому довшу риску треба робити, бо цифра нам наступна потрібна. 6 мінус 0 – 6, 4 мінус 4 – 0, зносимо 0. Цифру 0. 60 поділити на 10 – це по 6. 10 помножити на 6 – 60. Віднімаємо 0. То знайшли частку 46. От терплячі молодці.